Салати олів'єтес. Ну, ой, ось, бачите, це вітаміни.
Ага.
Бачите? І пекіночка. Це у Люби на мотелі. Бачите, черга тут собралася вже. Я ще ще винограда поїм, тут ще чоловік десять підійде.
Гранатовий сок давимо.
Гранатовий сок давлять. Так, в мене дівчата люблять дуже вітаміни. Селера.
Є селера.
В яку ціну?
Почем селера є? сто двадцять кілограм.
сто двадцять кілограм, так.
Да.
А цвітна капусточка?
Либо цвітна капуста почем? двісті двадцять цвітна капуста.
Ага. І у вас е, е, лук-порей
Лук порей. Почем лук? сто вісімдесят лук порей.
сто вісімдесят. Цибулька двадцять п'ять, е, картопелька, морковка, бурячок. Можна зробити салати олів'єтес, шуба буде смачна, все є на салати, борщ.
Мед, борщ, і на борщ, капуста, картошка, все для борща.
Да, я борщ вчора варила.
Мед,
Мед. Так. А мед в яку ціну ви мені порозказуєте?
велика баночка двісті, маленькая сто.
Так, двісті, сто.
Оце апарат.
Це, зараз ми вам квітковий
Квітковий. Квітковий.
медочок. А це пилочок, да?
Да, пилочок квітковий.
Ага.
Сок апарат. Це
Так, дивіться, на базарі у Люби.
лучше.
У Люби ж, правильно ж?
Да.
На мотелі.
Дадим сок на любой заказ. Апельсиновый, гранатовый, грейпфрутовый, мікс.
Сок. Мікс.
Ми можемо апельсин з гранатом чи мандариновий можемо давити.
О,
Грейпфрутовий сок.
он. Купили вітамінчики, сюди прийшли і вам зробили сок.
І при вас давимо. Свіжо вижатий сок.
Свіжо вижатий.
Вон на он німець ідем, бачите, стенди.
Да, да.
Да. Апельсиновий всяким можемо давити.
Оце так.
Даже і ананасовий.